Чи варто зараз відзначати День міста та витрачати на це гроші?
Это время нет, это серьезно говорю. Это не тот время, не, не тот момент, что вот сейчас надо вот так тратить деньги без этого. Ну, придет время, что будет все хорошо, а потом можно все это делать. Все впереди.
Я вважаю, що ні.
Чому?
М, Тому що є бо- м, більш важливі проблеми і допомога тим переселенцям, котрі приїжджають, та і ЗСУшникам. Треба допомагати.
Я вважаю, що варто, бо в нас і так е, мало яких е, позитивних моментів. І людині треба якось е, ну, відпочивати своєю душею. Тому я вважаю, що хай буде День міста.
А я вважаю, що, мабуть, ні. Або якщо так, то не помпезно, не ярко, м, тихенько, тихенько якось там. Можливо, якісь ярмарки невеликі, можливо, якісь, але не гучні співи і не а, багато людей разом.
Я считаю, что бесполезно. Идет война, нужны деньги.
Це ж день міста. Ми всіх, ми завжди його е, святкували. Ну, можна не так багато коштів витрачати, можна по мінімуму зробити, але це треба зробити. Це наше місто, це наш город. Ми тут живемо.
Я думаю, що не варто. Гроші треба викр- витрачати, щоб допомогти нашим воїнам на фронті. Ну, якщо і відзначати, то дуже скромно.
Ви знаєте, з одної сторони, що не варто, ну а з другої сторони хочеться, якби, знаєте, людям зробити якийсь такий праздник, ну, щоб хоч трошки люди розгрузилися від цього, тому що дуже-дуже всі люди стомилися від цієї ситуації, що в нас зараз відбувається.